Бетонний експрес на Лігу Чемпіонів, коефіцієнт три і два. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з двох матчів на Лігу Чемпіонів з коефіцієнтом три і два, на який я ставлю двадцять п'ять тисяч гривень. Тут буде трішки підвищений ризик в плані суми ставки, але я вважаю, що тут удача буде на моєму боці і ця експрес-ставка пройде. Обов'язково підтримуйте це відео лайком. З вашим лайком на удачу ставки приходять значно краще. В крайніх відео було менше лайків і ставки почали гірше заходити. Тому обов'язково ставте лайки, щоб ставки заходили, і підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео. Також очікую на вашу думку по цьому експресі у коментарях. Також, друзі, перед тим, як перейти до самих матчів, хочу розповісти про роздачу п'яти тисяч гривень. Буде розіграш на Лігу Чемпіонів на цю середу в моєму телеграм-каналі, тому не пропускайте. Переходіть в телеграм-канал, там буде і скрін експрес-ставки, також там будуть інші матчі, які не потрапили в це відео, а це ще сім матчів. Там також відкритий чат для обговорення ставок, завжди можете зайти, подивитися, на що ставлять інші учасники чату, запитати думки у мене чи у інших користувачів, також скинути свої варіанти ставок чи подивитися, на що ставлять інші. Це все абсолютно безкоштовно, головне максимально корисно, тому підписуйтесь на Телеграм за посиланням в описі під цим відео. Перший матч, який я взяв в експрес, це матч між командами Ньюкасл та Атлетік Більбао. Обидві команди в цьому сезоні мають непогані показники індивідуальної результативності, разом із цим із захистом не все в порядку. Тут я вважаю, що Ньюкасл в першу чергу має забивати в цьому матчі, тому що Ньюкасл це більш домашня команда, і саме вдома у Ньюкасла вищі показники індивідуальної результативності. Також в домашніх матчах у Ньюкасла вища ефективність набору результатів. Якщо подивитися на стартові склади, то зараз у Ньюкасла стартовий склад в два з половиною рази дорожчий, аніж склад Атлетік Більбао. Звісно, гроші в футбол не грають, але тим не менш це також є важливим показником. Тим не менш, у англійській прем'єр-лізі зараз дуже висока конкуренція, де Ньюкасл вдома періодично має позитивні результати, і у них досить стабільно виходить забивати саме в домашніх матчах. У Лізі чемпіонів Ньюкасл також себе непогано показує. Я вважаю, що в цьому домашньому матчі Ньюкасл забиватиме двічі. Очікую, що Ньюкасл, якщо заб'є два м'ячі, то і переможе. Тому я взяв перемогу Ньюкасла і тотал більше півтора в експрес-ставку. Наступний матч у нас це Інтер Кайрат, і я ставив на всі матчі з участі Кайрата у етапі ліги в Лізі чемпіонів, і всі матчі були плюсовими. Тут також очікую, що матч буде плюсовим для мене, тому що Кайрат на виїзді – це досить слабкий суперник для більшості європейських команд, тому що, по-перше, від Казахстану до будь-якої європейської країни потрібно ще трошки добратися, витратити там сили, енергію і так далі. Плюс ще й Інтер – це досить сильний клуб, який зараз грає на високий середній тотал. В італійській серії А Інтер показує чудові показники індивідуальної результативності.
Я вважаю, що тут має бути нескладна гра для Інтера, і вважаю, що тут Інтер буде забивати ворота Кайрата. До речі, друзі, також для вас є чудова пропозиція. Ви зможете отримати фрібет п'ятсот гривень, а також до тисячі гривень на ваш баланс від мене. Тобто я поповню вам рахунок, до вашого депозиту додам кошти, і це все без відіграшу. Така акція буде в телеграм-каналі. Підписуйтесь там також, почитайте цю інформацію, можливо, вам буде цікаво і корисно. Зможете на Лізі Чемпіонів виграти більше. Тут я беру індивідуальний тотал Інтера більше трьох з половиною. Я вважаю, що Інтер заб'є щонайменше чотири ворота Кайрата, і тут буде легкий матч для Інтера. Очікую, що ці два матчі мене не підведуть, і в підсумку експрес ставка зайде. Друзі, не забувайте про бонуси, про розіграші, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Свою думку по цьому експресу обов'язково напишіть в коментарях і поставте лайк на удачу. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.